Всім вітання! Нарешті дійшов вже до більш серйозного етапу. Те, що я хотів, як то кажуть, і планував одразу, це перейти до частотного розщеплення води. На цьому базується принцип Стенлі Мейера. Він в своїх лекціях і бесідах з... Ну, хто сидів, не знаю, ну факт того, що в інтернеті бачив. Бачимо, іде така якби непогана реакція. Тепер дивимося по параметрах. Щупи вольтметра стоять на електродах. На електродах у нас сім вольт, сім двадцять шість. Споживання десять ватт. Ну, блок живлення трошки бере на себе півтора ватта. Тобто зараз працює із дев'яти ватт. І, як ви бачите, працює лампочка. Якщо на лампочці у нас тридцять вольт, то що тут тридцять шість тридцять вісім вольт блок живлення. Тобто у нас тридцять вольт йде на лампочку і решта йде на електроліз. Тепер, що стосується частоти і скважності. Частота зараз нуль дев'ять кілогерца, дев'ятсот один герц, скважність двадцять два відсотки. От, бачимо, іде газовиділення, утворюється газ Брауна. Частоту подивилися і тепер переходимо до регулювання частоти. Я зараз частоту буду скидати. Так, частоту я скинув. Споживання залишилось. І інтенсивність зменшилась. Тепер буду додавати. Коли я додавав, так, у мене з'явився такий свист. Зараз буду убирати, регулюю. От. Таке як кипіння починає, бо інтенсивне. Ця частота вже доходить до дев'ятисот. Тепер додаю ще.
Все, вже надуваються такі пузирі. Муха підспівує нам. Ну, тобто на частоті дев'ятсот, дев'ятсот два. Так, тепер варто буде погратися з електродами, тому що саме електроди Стенлі Мейер робив розрізи і робив у вигляді камертонів. Коли буде настроєний сам камертончик, він буде робити також коливання і буде, ми бачимо, інтенсивне газовиділення. Видно, як бурлить. От. Споживання як було, навіть трошки зменшилося. Напруга побачили. Це сьогодні я нарешті дійшов до цього етапу і над цим буду працювати ще не один день, тому що саме в цьому важливо. Сьогодні один вже ключик спалив, нагріву абсолютно ніякого немає. Так, це ключ К вісімсот дев'яносто вісім А. Вони в автомобілях, в ЗІЛах, коли ставлялись в системі запалювання. Тобто ходовий ключ, ще раз скажу, К Так, вісімсот дев'яносто вісім А. Схему зараз намалюю принципово і покажу, з чим це мали справу. Зараз чисто поблочно намалюю і продемонструю. Так, генератор імпульсів З К, бачите, П П один К. Він стоїть у нас першим. Керує ключом. От у нас ключ. Далі лампочка, електролізер і блок живлення тридцять шість тридцять вісім вольт. Сам блок живлення, якщо от зараз виключений у нас генератор, те, що я говорив, один і три вати бере сам блок живлення без навантаження. І, як ви бачите, залишкова ще у нас напруга залишається. І зараз, коли ми даємо живлення на генератор, запустилася робота, засвітилась лампочка і частота дев'ятсот. Це для води з-під крана. І от вже пішли інтенсивні бальбашки. Для кожного електрода і для складу води частота буде мінятися. Так що це все підбирається кожного разу. Якраз це є поле для дослідницької діяльності. Прилад каже до побачення, і я всім бажаю всього найліпшого і до нових зустрічей.